Будівельник упевнено повів вперед у півфінальній серії плей-офф чемпіонату Суперліги, влаштувавши розгром у першому домашньому матчі БК «Політехніка Галичина». До стану львів'ян, відновившись після травми, повернувся плеймейкер Даррел Мітчелл. Щоправда, його присутність на майданчику не спинила лідерів місцевої команди Малкольма Ділейні і Лео Лайонса, які впродовж 3 хвилин створили для столичних восьмиочковий запас. Мітчелл у зв'язці з українським форвардом Леонідом Стефанишиним за аналогічний проміжок часу зменшили відставання гостей до 3 пунктів. Але ривок будівельників 15-0 наприкінці стартової чверті дозволив киянам першу коротку перерву зустріти із комфортною 18-очковою перевагою. Георгій Цинцадзе з Артуром Дроздовим серією влучань за дуги подбали, щоб така дистанція протрималася до середини зустрічі. Повернення команди з роздягалень на паркет столичного палацу спорту подарувало відродження інтриги. Щоправда, як виявилось згодом, ненадовго. Після вдалих дій під щитом Владана Вукосавлевича і Леоніда Стефанишина підопічним Желько Лукаїча вдалося наблизитися до киян на 9-очкову відстань. Спурт львівської команди 8-0 завершився ось цим влучним кидком з фолом Стефанишина, під час якого четверте персональне зауваження отримав центровий будівельника Михайло Анісімов. Утім, Ділейні припинив 4-хвилинну безрезультативну серію жовто-синіх в атаці, а Лео Лайонс із Георгієм Цинцадзе безперервним дальнім вогнем повернули межі домінування господарів до попередніх позначок. Коли ж Артур Дроздов за 3 з лишком хвилини до фінальної сирени знову наростив перевагу киян до 20 балів, сумнівів у підсумковому тріумфі команди Айнараса Багатскіса не лишилося. Як наслідок, 73-56 за будівельником, який вирвався у лідери цієї півфінальної пари. Лео Лайонс посприяв успіху київської команди 18 очками і 6 підбираннями. Вдало повернувся після травми у стан Галичини Мітчелл, котрий 19 балів доповнив 5 результативними пасами, 3 перехопленнями і такою ж кількістю виграних відскоків.